Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today we start learning Unit 3. Сьогодні ми розпочинаємо вивчення розділу 3. Let's write the translation of these words. Записуємо переклад цих слів та фраз до розділу 3A. 3A. Get dressed – одягатися, go to school – іти до школи, have breakfast, lunch, dinner – мати сніданок, обід, вечерю, get up – прокидатися, get home – і повертатись, заходити додому, have a shower – приймати душ, do homework – робити домашнє завдання, brush my teeth – чистити зуби, go to bed – лягати спати. Ось такі наші щоденні справи, щоденна рутина, our daily routine we should know. Ми повинні з вами знати та вивчити. And now let's look at these pictures. Подивіться на картинки. We are going to read and listen the text about Tammy Turner, a young artist. Зараз ми прослухаємо, почитаємо текст про Темі Тернер, молода художниця.
2. Read. A. Look at the pictures and the title of the text. What do you think the text is about? Listen, read and check your answers.
Tammy Turner, a young Picasso. Tammy Turner isn't a typical schoolgirl. She loves art and she's a very good artist. On weekdays, she gets up at 6 o'clock and paints pictures. At 7:30, she has a shower and has her breakfast. Then she goes to school. Art is her favourite subject, of course. She gets home at 4:30 and does her homework. In the evenings after dinner, she paints again. At the weekend, it's different.
Every Saturday I visit galleries, and on Sundays I watch TV or make pictures and designs on my computer.
Her art teacher says,
She's amazing. She's even got paintings in the local art gallery.
Емі Тернер – це типова звичайна школярка. Вона любить малювання і вона дуже гарна художниця. По буднях, on weekdays, ця фраза означає по буднях, вона прокидається, get up, о 6 годині і малює картини. О 7:30 приймає душ та має сніданок. Потім вона йде до школи. Арт, малювання – це її улюблений предмет, звичайно ж. Вона повертається додому о 4:30 та робить домашнє. Ввечері, після вечері, вона теж малює знову.
At the weekend – на вихідних. На вихідних все по-іншому. Кожної суботи я відвідую галереї, а по неділях я дивлюсь телевізор та створюю картини і дизайн на своєму комп'ютері. Її вчитель малювання каже, вона дивовижна. Її роботи, її картини виставляються навіть у місцевій галереї. Позначаємо речення true, false, правдиві, неправдиві стосовно інформації з тексту. Try to read this text in English after listening. Після прослуханого тексту прочитайте його англійською мовою. Tammy gets up at 7:30. Чи прокидається Темі о 7:30 по понеділках? Понеділки – це у нас будній день. Вона прокидається, she gets up at 6 o'clock, тому тут ми пишемо false, неправда. F. Tammy's favorite subject is art. Улюблений предмет Темі – це малювання. Yes, it's true. Tammy paints in the morning and in the evening. Чи малює вона вранці і ввечері? Так, малює і вранці, і ввечері. Yes, she does. Tammy goes to galleries on weekdays. Ходить по галереям Темі по буднях? No, she goes there every Saturday. Вона туди ходить по суботам, значить, на вихідних. Тобто це речення неправдиве. Tammy's teacher likes her paintings. Вчителю Темі подобаються його картини. Yes, it's true. Отже, якщо ми спостерігаємо за текстом та за тими фразами, які ми вивчаємо, ми розуміємо, що працюємо з present simple, теперішній простий час. Дія повторювальна, регулярна, виконується кожного ранку, після обіду, ввечері, по понеділках, вівторках і так далі, в конкретно якісь дні. Неділя ранок, обід, на вихідних, по буднях, тобто повторювальна дія, регулярна. Речення в present simple, розповідні affirmative, ми будуємо наступним чином. З особами I, you, we, they, я, ти, ми, вони, ми додаємо дієслово так, як воно написано в початковій формі. I paint, you watch, we do, they study. Але з особами він, вона, воно ми до дієслова будемо додавати закінчення s або es. S ми додаємо зазвичай до більшості дієслів, але якщо дієслово закінчується на ч звук, на ш, на о, то ми додаємо закінчення es. І якщо ми маємо таке дієслово, як study, яке закінчується на літеру Y, але перед Y приголосна, то ми Y змінюємо на I і теж додаємо закінчення ES.
Present simple we use for habits and actions that happen regularly. Present simple ми використовуємо для позначення наших звичок та дій, які відбуваються постійно. Вдома ви читаєте текст, теж тренуємося, вивчаємо ці всі фрази письмово та виконуємо в зошиті Workbook, page 28, 28 сторінку. Доповнюємо фрази та підписуємо картинки цими фразами і обираємо правильний варіант, щоб доповнити розповідне речення в Present Simple. Обрати правильне дієслово нам потрібно. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.